Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Всесвітліший Отче, всечесні Отці, преподобна сестро, чесний Отче дияконе. У, сьогодні у Божому Слові бачимо декілька дуже глибоких думок, яких можемо собі взяти і застосувати у нашому житті. І перша думка є те, що Господь є той, хто хоче пригорнути кожну людину до свого серця. Навіть тих, хто творить чуда в ім'я Ісуса Христа, але не ходить з тими, хто є Христові. Ісус не відкидає цю особу, і це є знаком того, що Господь хоче пригорнути також його до свого серця. Другий момент, який бачимо в сьогоднішньому Євангелії, є доволі делікатний. Це коли Ісус подорожує дорогою до Єрусалиму, проходячи через одне самарянське село, отримує відмову у прийнятті через те, що він йшов до Єрусалиму. І тут цікавий момент. Учні Ісуса дуже обурилися на це і кажуть: Господи, хочеш, ми скажемо, що вогонь зійшов з неба і знищив їх, як і Ілля вчинив. І дуже цікава є реакція Ісуса Христа. Ісус обертається до них і починає їм докоряти за це. І каже: не знаєте, якого ви духа, бо Син чоловічий не прийшов губити людські душі, а спасти. Які глибокі це слова. Навіть якщо люди поступають неправильно, навіть якщо люди відмовляються приймати Ісуса, Ісус все одно турбується про них. Це немов би такий парадокс. Але цим Ісус показує нам, як ми маємо робити. Молитися за тих, хто є проти нас. Молитися, щоб Господь також їх привів до свої, до свого царства, привів їх до своєї церкви, привів їх у царство своєї любові. У цей день ми згадуємо святого Павла, архієпископа Царгородського. Коли читаємо його життя, бачимо, він був той, хто випромінював любов. Він був той, коли люди дивилися на нього, вони розуміли і бачили, у ньому, не, і у ньому бачили Ісуса Христа.
Живімо так, щоб люди, дивлячись на нас, бачили діла Божі. Відкриємо своє серце, як зробив святитель Павло, щоб через нас Господь діяв і благословляв також інших. Пресвята Богородице, ми сьогодні Тебе просимо, навчи нас не тільки довіряти Ісусові, а навчи нас жити так, щоб люди, дивлячись на нас, бачили Твого Сина. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!